Вітаю! Ми зараз на південному напрямку. Завітали до пілотів сто п'ятдесят дев'ятого батальйону. Ось вони тут підстелили так гарнесенько на своєму пікапі. І поруч зі мною Скіф, який і розкаже про робочі будні пілотів.
Ну, робочі будні — це так легко сказано, бо зазвичай вони такі чомусь тяжкуваті, незвичайні. В принципі, ну, специфіка у нас така, що працюємо більше ударними бомберами важкими і еф пі ві. Мавіки у нас так коригують тільки оце все діло, але без них теж було б, ну, сутужно.
Угу.
Е, на нашому напрямку, ну так, більш-менш тихо, я б сказав би, поки що. Тому що вони вже починають пробувати щупати, так сказати, підходи. Там по одному, по два відсилають цих своїх смертників. Ну, зазвичай вони не доходять туди, куди хочуть йти.
Хочуть до вас туди прийти, да?
Да, да. Ну, хотіли нашої землі, то вони її мають.
Ну, давай по порядку. Розкажи трішки про себе, як ти долучився до війська, коли це сталося.
Ну, взагалі, я вже в армії шостий, сьомий рік пішов.
Угу.
Ще в вісімнадцятому році я так мав велике бажання піти попасти в АТО ще. Кинув університет за місяць до диплому бакалавра і пішов на контракт.
Ну, тобі на.
Да. Взагалі мала бути професія то вчителя географії, біології, але трошки вирішив я по-інакшому. Не моє це. <laughs> Але ну так.
Ні, ну бачиш, трішки біологія тобі знадобилася, да? Біосміття бачиш інколи.
Та, да, і географія також. <laughs>
<laughs> Да, точно.
Да. Ну що, відслужив контракт три рочки, пішов на дембель, думав вже, якби зав'яжу з цією всією службою, але так як почалась повномасштабка, то зранку зібрав речі двадцять четвертого лютого і пішов в військкомат.
Угу.
Призвався в сто п'ятдесят дев'ятий батальйон, ну так по цей день тут і воюю. Був в піхоті, потім був водієм в взводі ем те зе, а потім в розвідки, дрони, ну і так от дійшло до того потихеньку, що став командиром взводу БПАК.
Де цікавіше?
<laughs> БПАКові, звісно.
Чому?
Ну, бо якби дуже, дуже таке приємне відчуття бути мисливцем, а не добичу.
Якщо порівнювати місцевість, от ми були на Сіверському напрямку, так, то там отакі пагорби, а тут рівнина. Це рай для дронів.
Рай для дронів, так, згодний, але <laughs> рівнина — це ж таке поняття обще, є низовини, височини, то трошки з радіогоризонтом були проблеми поначалу, але ми ці питання, так сказати, обійшли і доволі непогано працюємо.
Угу. Чого не вистачає вам, як пілотам тут?
Е, як пілотам.
Ну, дивіться, проблем з дронами в нас немає. Нам дають все, на що ми робимо заявки. Єдине, щоб було...
Давай, давай так, зараз кажи. Дронів завжди не вистачає.
Да.
<laughs> Давай.
<laughs> Да. Дронів завжди не вистачає, але одного типу. Тому що дають тих, дають тих, дають тих, і ми...
Така зборна солянка.
Зборна солянка, яка, ну, тобто треба, щоб вона давала гарний результат на всьому етапі тих, тих, тих партій, але така специфіка, що наші хлопці переробляють, що сидять їх.
Угу.
Ну, тому що одна партія хороша, друга партія така собі, третя партія, ну, ну такое. І приходиться е, звертатись до волонтерів, щоб вони закупляли комплектуючі і, ну, тобто робити їх самому і працювати на враження.
Угу. Як колектив тут у вас?
Ну, колектив у нас хороший. Хороший, міцний. І взагалі після останніх кадрових змін у батальйоні взагалі стало служити шикарно.
Угу.
Я б сказав би так, відсіялись такі люди, які нічого не робили. <laughs> Бувають.
Бувають і такі, да?
Ну, в армії, на жаль, бувають. Ну, армія – це такий великий зріз, зріз суспільства, де зразу бачиш, хто є хто. А бойові, бойові зазвичай показують якраз хто є хто.
Угу. Що ти відчуваєш, коли ти або твої колеги-пілоти е- вбивають ворога, який лізе?
Ну, по-перше, гордість, по-друге, захват. Тому що, якби ми цю війну не кликали, ми її не починали, але ми прийняли бій і ведемо його.
Що треба мати бійцю, аби він став гарним пілотом?
Саме головне – бажання.
Угу.
Бажання і дисципліну слухати, виконувати, що кажуть. Бо дуже часто приходять хлопці, які тут ми хочемо, ми хочемо, ми хочемо, да, без питань, ми даємо можливість навчитися, даємо там засоби, але коли починаєш їх, як би кажуть, вчити, вони починають, та я все знаю, і потім виходить, ну, не дуже хорошо виходить.
Угу.
Ну, якби просто бажання, терпіння і, як то кажуть, колись в дитинстві вчителька мені казала в школі, що із-за ваших комп'ютерних ігор ти будеш бичкам хвости крутити. Але зараз якраз ті люди, які грають в комп'ютерні ігри і беруть пульт в руки, їм набагато легше дається це.
Тобто своїй дитині ти дозволяєш нормально, щоб грала, да?
Да, да. Я своїй дитині купив дрон, вона дома літає вже.
Нічого собі.
Да.
Що найстрашніше ти відчув на цій війні?
Втрату побратимів. І, в частності, друга і підлеглих, яких потім треба вести додому в останню путь. <clears throat> І пояснювати батькам, чого так. Я, це саме важче, що тільки може бути.
Угу.
Навіть не поранення, не... а от вести додому загиблих побратимів – це дуже важко.
Ти зможеш пробачити росіянам оцей біль?
Ні. Ви знаєте, скільки я буду жити, будуть в мене, може, внуки, як доживу. Я буду всіх вчити, що це вороги. Вороги закляті і по-іншому не буде. Це не люди, це, в принципі, мерзота, яка просто займає цю землю. Люди такого не можуть зробити.
Що ти можеш порадити а, тим хлопцям, які бояться йти в армію, не йдуть в армію?
Ну, порадити. Я навіть не знаю, що їм порадити. В принципі, можу сказати одне, що все одно це всіх стосуватиметься. Хто думає, що відсидиться, відкупиться, там десь, може, через Тису перепливе. Ну, <laughs> якраз померти, допустимо, будучи пілотом, шанс набагато менше, чим померти, пливучи через Тису або переходячи через гори. Угу. Ця війна торкнеться кожного. Кожного абсолютно. Хто думає, що він не створений, ніхто з нас не був створений для війни. Ніхто нас, з нас не виліз, вибачте, з мами і з ракетою чи з гранатою в руці і не кричав «Алло, вперед, вперед». Такого не було, ми просто навчилися. Це робота, важка робота, але її треба робити. Тому нічого страшного немає. Треба просто бути уважним, слухати команди, накази, і все буде добре.
Ну, росіяни, коли знаходять пілотів, то одразу туди прилітає дуже багатько, да?
Да. Ну, воно рані...
Не люблять вони наших пілотів.
<laughs> не люблять, так як і ми їх не любимо.
Угу.
Тоже. Це якби така взаємне кохання, так сказати. Оце. Ну, раніше як було, ще в ті часи, що снайперів і розвідників не любили. Ну, по суті, оператор дрону, він є і снайпером, і розвідником, і, по суті, трошки артилеристом, тому що різні типи боєприпасів, вистежити його треба, прицілитись, прицільно скинути, це є чого не любити пілотів.
Вік завада бути пілотом чи ні?
Ну, насправді ні, я знаю діда одного, він п'ятдесят два роки, він як, як молодий.
Та нічого собі дід! <laughs>
Ні, ну він уже на вид такий дядечко солідний, в нього внуки вже є там. Ну він нормально валить. Так що не кожний молодий зможе, треба навчитися. Так що вік це не завада.
Хто тебе чекає вдома?
Дружина, двоє дітей, два сини.
Ти сказав, що ти хочеш бути в армії постійно?
Я їй, якщо їй скажу, то, напевне, мисливцем буде вона, я добичу. <laughs>
<laughs> Ти нічого не чула. Все, ми сказали, що <laughs> все нормально. Сильно переживаю, так? Да?
Да, дуже, дуже хвилюється. Ну, як, в принципі, кожна дружина. Військовослужбовці, які перебувають на бойових.
Можеш передати привіт своїм родичам, які тебе чекають, рідні?
Да, да, в принципі, передаю всім привіт. Не хвилюйтесь, все буде добре. Зі мною все нормально. Я ніколи не брешу, все хорошо. Бо завжди думають, що я там одмовчуюся, не розказую, там, я там... Та ні, все добре.
А давай їм покажемо хату, в якій ти живеш.
Та вони знають.
Вони... А вони бачили?
Вони бачили, я знімав.
А ми не бачили.
Ну, давайте знімемо без питань. <laughs> Ну, в принципі, отак ми живемо. У нас дуже багато переїздів зазвичай, так міняємо локації, то приходиться там шукати. Ну, я вам скажу, це хороший, шикарний варіант. В принципі, у нас ось ось спільна, як сказати, жила зона. У нас тут і батарейки, і дрони, на яких хлопці учаться паяти, налаштовувати. Ну, і, в принципі, симулятори, да, да, хлопці займаються.
А, і вже бачу симулятор включений.
Ну, якось отак.
Але мені здається, що у вас якось занадто чисто. Таке враження, що ви знали, що ми приїдемо.
Ні, ні. У мене бзік є по чистоті, і хлопці дуже сердяться.
Да?
Прям дуже сердяться, але ну, так мене привчили з дитинства, що має бути чисто.
О.
Типу, і військовий теж має бути охайний, опрятний, яка б там ситуація не була. Я розумію, ми приїжджаємо з бойових, але на, якби, є і стиральна машинка, покупатися, це все ніхто ж не заважає, і якби люди, хлопцям дається час відпочити перед тим, щоб, ну, приїхали з позиції, постирались, покупались, відпочили. Але ж закидати це все теж не треба. Там кілька днів відпочили і далі до роботи, тому що мікромоторика пілота, вона має постійно напрацьовуватися. Mm-hmm. Коли там є перерив, там у п'ять там, днів, десять, вже коли сідаєш, навіть я особисто як сідаю за дрон, мене вже, ну, я, я розумію, що мені треба нажимати в якусь сторону, але пальці не слухаються. Тому це, це все ми якби навіть після позиції відпрацьовуємо.
Хто хропе тут? Хто заважає всім спати?
Ну, в цій кімнаті нема.
Нема храпунів?
Нема, нема, нема. На позиції він зараз.
Якось перейду до вас служити. <laughs> Буду першим храпуном. Так, а цей кухоньку покажи.
Да, кухоньку зараз покажу.
Кухня, мені здається, найголовніше.
Да, кухонька у нас є така вона більш. Також у нас тут волонтери нам придбали резервуари для води, ми собі так от потихеньку і живемо. Нам пощастило, тут є ванна кімната.
Та, нічого собі.
Да, да, у нас є польовий душ, ми нагріли водички собі там і душиком цим чик-чик, все нормально у нас.
То, в принципі, непогано ви тут і влаштувались.
Були і гірші варіанти, бували і набагато гірше, але так зараз, в принципі, непогано.
Все, тепер можна відверто сказати родичам твоїм.
Да, що все добре.
Тут, тут все хорошо.
А то вони зазвичай не вірять. <laughs>
Все, дякую тобі.